Якщо ви ремонтуєте Elex Ampere, незалежно це буде версія два один або версія два нуль, плата управління там однакова і там використовується мікросхема тридцять вісім сорок два у блоках живлення. На заміну йде двадцять вісім сорок два, чисто теоретично я поставив від Onsemi, але воно не спрацювало, тому знайшов S T і поставив тридцять вісім сорок два, все запрацювало. В чому був, е, підвох, я думаю, що або ця Onsemi мікросхема була не справжня, або насправді Onsemi і Texas Instruments якось відрізняються. Тому, якщо у вас стоїть тридцять вісім сорок два, беріть оригінальну мікросхему і все буде працювати. А тут двадцять вісім сорок два ще десь я перевірю, можливо підробка, а можливо просто несумісність. Не знаю, не знаю. Якщо в кого є якісь думки по цьому, то мені напишіть. Усім вдалих ремонтів.